Дане відео створене для інформаційної підтримки консультації проктолога для якісної, ефективної та повноцінної діагностики, профілактики та лікування проктологічних захворювань. Що таке проктологія? Проктологія – це спеціальність, яка займається захворюваннями, профілактикою та діагностикою і лікуванням промежини, анусу та прямої кишки. Як правило, це органи, які, про які не просто говорити, тому в деяких випадках люди звертаються запізно і виявляється захворювання в хронічній стадії. Результатом консультації проктолога є виявлення першого джерела скарг, профілактика раку, а саме раку ануса чи прямої кишки, визначення діагностичного алгоритму та лікування для конкретної ситуації і спростування певних думок у пацієнта, тобто визначення первинного діагнозу. Чому необхідний проктологічний огляд? Перш за все, проктологічний огляд може здійснити будь-який лікар будь-якої спеціальності, якщо в цьому є невідкладна необхідність, але саме проктолог може визначити більш компетентно ряд засобів діагностики та лікування проктологічних захворювань. До проктологічних захворювань відносять, перш за все, геморроїдальна хвороба, анальні тріщини, деякі дерматози, інфекції, які передаються статевим шляхом, деякі доброякісні захворювання, рак і деякі рідкісні захворювання, як, наприклад, запальні захворювання, хоча останні не є рідкісними вже і виявляються дуже часто. Порядок консультації проктолога. Перш за все, проктолог, спеціаліст збирає скарги, тобто вислуховує пацієнта про його ситуацію і історію хвороби. Далі відбувається інформована добровільна згода, сам безпосередньо огляд, який складається з візуального огляду, пальпаторного огляду і інструментального огляду за допомогою спеціальної трубочки, яка наз-, яка називається аноскоп для огляду повноцінного слизової прямої кишки.
Сама процедура відбувається в спеціальних положеннях. Також все це, як правило, безболісне і швидко виконується. Спеціальної підготовки для проктологічного огляду не потрібно. У разі виявлення скарг у вас з приводу змін стільця, болю або, або ви відчуваєте якісь новоутворення чи інші проблеми, ви можете одразу звернутися або до сімейного лікаря за направленням, або до спеціаліста безпосередньо. Бережіть себе, дякую за увагу.